З'явився черговий доказ того, що Українська православна церква таки має прямий зв'язок з Російською православною церквою. Днями у Москві випустили так званий «Патріарший калєндарь» – офіційне видання ер пе це, де вказані фото усіх діючих єпископів цієї структури. Серед них є й усі без винятку високопосадовці Української православної церкви. Ось погляньте, і митрополит Онуфрій, і скандальний Павло Лебідь, і усі очільники У Пе Це Ем Пе з Волині. Ось митрополит Волинський і Луцький Нафанаїл, ось це митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир. А от фото єпископа Камінь-Каширського, вікарія Волинської єпархії Афанасія. Тож чи дійсно У Пе Це незалежна від Москви? Як зауважує митрополит Православної церкви України Євстратій Зоря, доказом справжньої непричетності У Пе Це до Росії могла б стати письмова та офіційна заява хоча б когось із зображених у московському календарі про свою повну непричетність до ер пе це і незгоду з використанням їхніх фото і посад. Наразі такої заяви не зробив жоден митрополит чи єпископ У Пе Це Ем Пе.